Ваня, а що ти робиш? Що це взагалі за модель?
Це у нас ТОЗ-34. Принесли нам його зі словами: потрібно почистити, потрібно відновити, щоб він був гарненьким.
Ой, а покажи цю частину, вона така.
Він і так гарненький, але потрібно ще трошки було ствол відновити і ОСМ капітально відчистити, бо з совка він якось, здається, що не розбирався. Основна проблема була ось цей гвинтик. Дивіться. Він у нас не скручувався, він у нас попортив калашовську викрутку і не відкручувався стандартними, тому прийшлося його трошки розширити і всунути більшу, більш таку дебелу викрутку.
Угу.
Також з цікавого, поворонили холодним воронінням поверх ствол, бо він був вже пошарпаний.
Угу.
Ось, дивіться. Через те, що тут кріплення, не потрібно було капітально ось тут.
Угу.
І ми бачимо, як змінився кольор. Загально це простий, але достатньо робочий метод відновлення.
Відновлення.
Да.